Ну і, власне, справді, чергові заяви Дональда Трампа спричиняють чергові розмови. Що ж вони означали і що може бути далі? Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. З ними поговоримо про це питання важливе і цікаве далі разом. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку вам. Чи доброго дня, вибачайте.
У нас вже так, у нас вже майже вечір. Пане Андрію, а вам доброго ранку. На ваше бачення, так, що говорять в Америці, як сприймають електорат Дональда Трампа, його однопартійці, з тим, що цей ультиматум в п'ятдесят днів за кілька тижнів став уже в дванадцять, десять-дванадцять днів?
Дякую. Ну, цікаво, дивлюся на, на зміни. Тільки щойно в останній годині говорив колишній спікер Кевін Маккарті, це республіканець так само. І його розуміння тут є, що він бачить, що у переговорів, чи то бізнесмени, чи міжнародні лідери, часом вони не догоджуються з президентом Трампом, і коли вони ображують його, він, він дуже раптом може перемінити думку. Тут, тут ми знаємо, що ми довголітно чекаємо, щоб президент Трамп змінив свою думку щодо нашого ворога, але е, багато нам кажуть у Вашингтоні, що це дійсно, що президент Трамп дійсно розлостився на Путіна і дійсно починав е, зміну думки щодо нашого ворога. І втім, ми не знаємо докладно, що це буде від восьмого серпня, як це починається десь десять-дванадцять днів його. Але е, це, що Ліндсі Грем дуже сильно хотів свої санкції у Сенаті, мабуть, дещо буде вирішено раніше.
Тобто ви думаєте, що і практичні дії можуть піти теж, так, після таких заяв?
Так, так, це, це не тільки, що вийде допомога військова, це, мабуть, що ми знаємо чотири пакети, які Америка домовилася тільки через останній тиждень, але, а, мабуть, щось іншого буде вислано в Україну, чи то через європейські фонди, чи ні, але далі ще, я думаю, що якісь санкції прийдуть, щось проти таких країн, як Китай і Індія, які купують нафту від Росії.
Пане Андрію, цікавий аспект є, що не реагували ніяк в Росії на ці слова, потім е, там Медведєв щось понаписував вкотре. Ну і ось Пєсков, е, ось нещодавно, там буквально години назад, прокоментував цю ситуацію і сказав, що ес ве о буде продовжуватися, незважаючи ні на що. Ну, мається на увазі слова Дональда Трампа. Е, як цю, цю новину сприйняли в Америці? Ну і, звичайно ж, як ви вбачаєте реакцію Дональда Трампа на такі от заяви?
Ну так, я, я бачу не тільки першу твіт цей Медведєва, але і ще додатковий, який він е, вислав у, у відповіді до Ліндсі Грема. А, то виглядає, що ворог не мовчає тут, що вони досить оптимістичні, що вони переможуть якось. І так само е, е, Я, я думаю, що в «Комсомольській правді» чи де інші так само вони, наш ворог згадав, що вони ультиматум ніякий не приймають, ультиматум це є для країни, які програють, а ми не програємо. Я думаю, що, ну, по-перше, президент Трамп має реальні факти, що діється в Україні на площі бою, і він розуміє, хто програє і хто не програє. То це одна справа. А друге, я думаю, що це переконання, яке вже місяцями працюють і Кіт Келлог, і інші, так як Марко Рубіо в адміністрації, нарешті переконало, що є можливість, щоб трохи показати Путінові такий мир через сили, то показати якусь силу, так як Трамп дуже хвалив себе в Ірані чи у Сирії у першій каденції, якось показати, що разом з Збройних сил України, якось показати, що у під, з підтримки Америки Україна може перемогти, як, як це так піде далі.
Стосовно е, передвиборчих уже процесів, ми ж розуміємо, що в Америці будуть, ну, розпочнеться принаймні кампанія передвиборча. Наскільки отакі ось е, речі в українському треці, в цій війні російсько-українській перемоги невеличкі Дональду Трампу, вони важливі передвиборці?
Я думаю, для таких кандидатів, які вже, вже є, є конгресмени, бо це будуть е, голосування на конгресменів, сенаторів, для тих, що вже стоять таких, як конгресменів, сенаторів, вони декотрі про це говорять, про війну в Україні. Для новіших кандидатів, чи то е, е, там, де відмовився е, конгресмен, чи, чи просто е, республіканець у демократичній е, дільниці, чи, чи, чи на поворот. Тут ми, ми почуємо більше про внутрішні справи, як, як звичайно, як ви допомагаєте Америкою. Але для тих довголітніх, це ми, я тільки вчора було обговорення, один такий конгресмен Сет Молтен дуже говорив багато про Україну, більш ніж про внутрішні справи, як і так само сенатор, сенаторка Темі Дакворт так само. Тут то залежить, чи вони вже, вже мають посаду чи ні. І в ті, що вже у Конгресі, вони мають можливість більше говорити про міжнародні справи.
Стосовно цього крила у республіканців МАГА, який називають, е, таких ось різко правих, що вони говорять про ці всі підтримку України? Чи не змінилась риторика їх, чи там треба припиняти допомогу і все?
Для ультрафанатів, mm-hmm. ті, такі ультрамага, вони ще стоять проти України, але це менше і менша частина такої коаліції президента Трампа. Ми бачимо, що більшість тих, які голосували за президента Трампа, тепер стоять разом з президентом Трампом у його розумінні, що треба зараз тепер допомогти Україні, тобто понад шістдесят відсотків республіканців і специфічно тих, що голосували за президента Трампа, вони тепер стоять у підтримці України.
Цікаво, ще пригадуєте, ми говорили і з вами, в тому числі про те, що Дональд Трамп може вийти з цього переговорного процесу і, ну, от, вирішити самі Україна і Росія. Нара-, наразі, ось коли Дональд Трамп зробив цю заяву про скорочення терміну в десять-дванадцять днів в новий термін, що тут лишається така можливість для Дональда Трампа вийти з цього процесу? Чи навпаки він буде його вирішувати, бо це вже стає, ну, я не знаю, якимось справою принципу?
Ми, ми, мабуть, журимося, що ще, ще знову два тижні президент Трамп обіцяв комусь. І це найважливіше нам, бо, бо зараз тепер є обговори у е, Стокгольм, як я не помилився, е, з китайцями, на яким має бути додаткові санкції від першого серпня. І всі економісти думають, що він знов перемінить чи на два тижні, чи на, чи на дев'яносто днів знов. Е, так само щодо справ України, тут є е, зміна на два тижні, а це ще два тижні, це не є термінові е, е, ну, звернення щодо наш, нашого ворога. Я, я думаю, що так як його адміністрація їде вперед тепер, консолідує свої думки, як допомогти Україні, і специфічно ті угоди, які були підписані, не тільки мінеральна угода, зараз угоди з Євросоюзу щодо куплення зброї, так як і угода, яка має бути вирішена щодо безпілотники, вироблені в Україні з, допомо- з американськими фондами. Тут, тут чим більше такі угоди існують, чим більше Америка не повертається назад.
Угу. Тобто співпрацю нам варто поглиблювати.
Стопроцентово.
Пане Андрію, ну а загалом, як реагують виборці? Вважають ці е, дії Дональда Трампа успішними? Це впливає на його рейтинги?
На його рейтинг ще навзагал, він не, не такий популярний, як інші президенти у перші шість місяців адміністрації, але навзагал його підтримка це є зовсім у тому, вибачайте, республіканської партії, де він, він має близь, ближче чи понад дев'яносто відсотків підтримки республіканців. Поза тим, у незалежних, як і демократичних виборців дуже погані цифри, що йому навзагал десь, десь на сорок відсотків популярність. Ті зараз теперішні події, я думаю, це може мінитися на кілька пунктів очок з гору на долину, але найважливіше це буде ціни в Америці, і ми знаємо, що наслідки тарифи, котрі ми побачимо у різні звіти великих фірмів, чи за три місяці, чи до кінця року, це буде най, найважливіше для його рейтингу.
Ну і наостанок, чи є е, у Дональда Трампа сила переконати Росію, о, не, не Росію, а Китай і Індію не купувати через е, тарифи російську нафту? Чи це на рівні теорії все?
Тут є найважливіше питання щодо зараз обговорення, які відбуваються в Стокгольмі з Китаєм. Який є напрям Америки? Чи ми журимося про якийсь атак на Тайвану, що нам треба включитися проти Китаю як військовий якийсь ворог, чи це просто буде тільки тарифна війна з ними, чи економічна війна? І е, залежить, на який напрям Америка е, вирішить, то ми тоді зрозуміємо, е, де ми будемо сфокусувати наших збройних сил чи наші ресурси у допомозі України, чи ми будемо розділені, аби Китай подумав, що зараз в наступних два, два роки, як багато експерти нам журяться, що в наступних два роки вони можуть атакувати Тайвань, бо вони бачать, скільки ресурсів е, Захід е, зараз тепер збираємося е, проти Росії. Е, то втім, чим найскорше буде якесь домовлення з Китаєм економічним, я думаю, тим ліпшим будемо, ми можемо мати прямі зв'язки з Китаєм щодо е, припинення допомоги до Росії. Але втім, ще є багато переговори.
Угу. Пане Андрію, дуже вдячні вам за такі детальні роз'яснення всіх цих процесів. Ну, подивимося справді, що буде вже в серпні місяці на початку, і, можливо, щось таке та зміниться не тільки в риториці, а й в діях практичних Дональда Трампа. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про новий ультиматум Дональда Трампа. Був п'ятдесят днів, тепер він його скоротив до десяти-дванадцяти. Ну, подивимося, це ж, як підкреслив пан Андрій, не найтерміновіший, не найнагальніший, значить, ультиматум, якщо два тижні все одно є. Ну, така думка. Йдемо далі.